Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Моя дорога до садового вже помінялася. Як бачите, квітнуть галантуси, квітнуть всюди, в парках, вздовж дороги. І цим радують, а садовий центр зустрічає знову новими експозиціями. І я кручуся, верчуся, щоб якось зняти відео, і ви могли все роздивитися, але сонечко навіть з бокових вікон не дає мені знімати. Як бачите, вгорі затінена стеля і рослинки не печуться на сонечко. А погляньте, скільки весняної краси повсюду. Це холодний зал. Всюди верба, всюди першоцвіти, всюди краса. Хотіла вам показати якнайбільше, а побачила ось ці рослинки. Це сцила, пролісок. Ми звикли саме ось до такої сцили синенької, а ще є сцила і ось така біла. Ось чому їх постійно плутають із підсніжниками, але це пролісок, пролісок сибірський. Як бачите, вони відрізняються від саме ось цих підсніжників. Як ви вже зрозуміли, відео у мене не записалося, точніше не збереглося з садового центру, але там новенького нічого не було. А це моя дорога з другого боку, вже додому. Пам'ятаєте, я вам якось знімала цей кусюнчик, коли шукала під листям не гриби, а підсніжники. Так ось, я їх до цих пір шукаю. Дуже багато підсніжників саме на цій діляночці посадки. Я вже ходила, любувалася і раділа майже весні, хоча вночі у нас все ще мінус, інколи буває і мінус 5. Це дуже низька температура для Німеччини. Але сонечко відсуває вже зиму, і я вирішила відкрити свої ящики. Що ж у мене тут твориться? Давненько не заглядала, як бачите, гіацинти мої все ж таки примерзли. Сподіваюся, що хоч цибулинка ціла, бо земелька все-таки крайній ящичок і така промерзша. Ну, як бачите, потихеньку все росте, не дивлячись на те, що накриті ще. Відкривати поки що не буду, вдень ось так вони прогуляються, а на ніч все-таки накрию, бо жалко, всю зиму зберігалися, зберігалися, а тут ось так взяти і щоб підмерзло.
Як бачите, ірис голландський вже зовсім виріс величенький. Біля стіни будинку він розвивається якнайшвидше. Ну, я скажу так, непогано збереглися, непогано. А це ящик із суничкою і морозником. Квітне не дуже пишно, але він витримав ці морози. Я вам показувала, який він був одної ночі примерзший. Відійшов, сподіваюся, що тепер почне активний ріст і все поміняється. Були дні, коли земля була промерша навіть наскрізь. Я дуже боялася, що замерзне мій корінь саме чимерника, але витримала. А це мені нагадує, пам'ятаєте, дитячі ігри, коли ми будували шалаші і грали в партизанів, у війнушку, а тепер ми її спостерігали. Ну, щоб ви не сумнівалися, у мене ось такий шалаш вийшов для моїх квітів. Адже сьогодні ми обробляємо кімнату від плісняви, і для цього будуть відкриті вікна. Як бачите, ми справилися, виглядає все непогано, але те, що говорять, що потрібно частіше провітрювати, аж ніяк не діє на це, бо навіть майже цілий день простояли мої квіти, вибачаюся, вікно відкрите, і вологість в кімнаті впала не дуже. А це моя Інтісан. Ви пам'ятаєте, я вам показувала, що вона мені готує якийсь сюрприз. Ось так вона виглядає зараз. Мабуть, все-таки ділиться верхівка і буде в мене діточка. Я вже починаю квіти свої проливати, закрила вікно, кімната прогрілася і я розібрала шалашик. І знову в мене неприємність. Я знімаю відео, а воно не зберігається, і я не побачила це одразу. Озвучку я роблю вже вночі, як розумієте. Я дуже люблю, коли ростуть молоденькі корінчики і на реанімашках. І моє відео повинно було повністю присвячене бути реанімашкам, але не вдалося. Якось зніму потім, бо на сьогодні я вам покажу, щоб не на такій поганій ноті закінчувати, покажу те, що залишилося, як ото кажуть, не влізло на підвіконник. Квітучі мої орхідейки, це пінг-понг, дякувати Юлі, вона підказала назву.
Ось так продовжує квітнути мій пелорик Альбуфейра. Я дуже люблю саме таку форму. Вибачаюся, що таке відео, ви бачите, вже темно, але для настрою вистачить. Це гармонія, красуня гармонія. Вона теж у формі пелорика, тюльпанчик, мій улюблена моя форма. І нещодавно вона розцвіла на нових квітконосиках. Це Альбуфейра повинна була бути метеликом, але, як знаєте, що сорт цей не зафіксований, це просто мутація альбуфейри саме в такому виді, і вона не закріплена є. Summer Song на сонечку ароматить. Я вам уже про це говорила. Ось таке моє невеличке відео. Я буду з вами прощатися. Це говорить про те, що будуть у нас нові відео, адже я обіцяла вам показати своїх реанімашок. До зустрічі!